Рома Бебех з бомбардиром, Сергій Пейчев з пресінгом на початку війни переформатували свої канали і фактично зараз роблять такий військово-соціально-політичний контент. Ти зняв відео про Холодний Яр з нашим спільним другом Санєю Сосовським.
Сосовський. Угу.
І мені в той момент здавалося, що ти вже теж змінюєшся, зміниш трошки вектор розвитку каналу і будеш переходити в таку соціально-політичну військову тему. Це були якісь, тим більше відео зібрало, здається, 1,5 мільйони переглядів.
Угу.
Це була якась спроба пера, скажімо так, чи в тебе були плани все-таки піти по тому ж шляху? Чи що це було взагалі і чому ти не продовжив?
Ну, дивись, коли почалась війна, взагалі футбол був нецікавий, це зрозуміло. Ти одразу думаєш, що робити, чим допомогти. В тебе є аудиторія, ну вона футбольна аудиторія. Ми збирали там гроші, там, продавали медалі, робили аукціони, там, намагалися якось свою аудиторію допомагати. Ми робили там бронежилети, збирали на машини, але це робить кожен може зробити. Ну, тобто таких людей тисячі там в Україні, які цим займаються. І, відповідно, я собі задав питання, а чим моя унікальність? Ну, тобто, бронежилети робить, там, займаються там тисячі людей. Ну, їх немає, цих тисяч людей, такої аудиторії, як в мене, можливо. Я вирішив, що, мабуть, круто було б показати, тому що, насправді, в футболі дуже класні, як на мене, високої якості блогери, які роблять, там, показують бекстейдж, які показують зсередини. В соціалці, в війні у нас в Україні таких блогерів, ну, практично немає. Є там телевізійні, є там Цаплієнко, є Бутусов, але вони більше, ну, не такого формату, вони показують щось зсередини, ну не як там блог, мабуть. Так? Тобто, і я бачив, що ця ніша просто вільна. Просто вільна. І вона потребує максимально, люди хочуть туди просто от дивитися це відео. В Холодний Яр я поїхав, ми спочатку домовилися із Сашею Сосовським, бо ми там давно дружимо, передати їм там різну амуніцію і машину. І коли от я вже туди виїжджаю, думаю, а можливо краще зняти, показати, якщо вже ми туди в Барвінкове їдемо, це там було 5 кілометрів від фронту. Я взяв екшн-камеру, взяв брата, не взяв свого оператора Юрчика, який зі мною знімає, взяв Сашиного брата, тому що це було ризиковано. Це було, ну, фактично ми їхали туди на передній лінії. Ми там побули і відчули просто максимально, ну, от, що це те, що потребує нашої уваги. І ми зняли це відео, воно там дуже класно залетіло, його показували на закритому показі там New York Times, по-моєму, якісь там, ну, різні такі круті видання, і казали: вау, подивіться, що там зробили в Україні, який Які відео. І ми розуміли, що це унікальні в світі, ніхто так не знімає. Ну, ми в такому часі, знову ж таки, час, місце, і в нас було вже розуміння, як це все можна зробити. Плюс були люди, які нас там готові були зустріти і показати. Це ще раз до розмови до того, що українці роблять дуже багато крутих речей. Но ми часто не цінили там своє. І, можливо, ми можемо зробити якісь відео крутіші, ніж англійці, чи американці, чи там Wall Street Journal, чи New York Times, але ми самі це не цінимо. Ну, це інше питання. Українці в цьому плані, я думаю, змінюються. І в мене було вже відчуття, що я буду, мабуть, робити більше от таку історію, більше ну, не футбольну, а більше військову.
Військово.
Но у мене був один момент, який змінив це все. У мене вже був запланований Трендець Кемп. Дитячий табір. Ми, здається, поїхали, якщо не помиляюся, там в травні до Саші, а в червні, у мене в середина червня вже був Трендець Кемп. Ми поїхали на Трендець Кемп. Це така соціальна історія абсолютно була для нас, де ми хотіли зібрати дітей, тому що в цій війні дуже часто забувають про дітей. Є ЗСУ, ми всі допомагаємо ЗСУ, їм треба там допомагати, військові, є там поліція, є люди, там дуже багато героїв. Але ми забуваємо про дітей. Вони попали в ковід, попали в війну. Вони фактично забрали дитинство зараз 3 роки. І ми втрачаємо пласт величезний, які вчаться онлайн, там, наприклад, і так далі. І у нас було, я просто в Рівному дограв в дворі зі своїм сином. І купа дітей почало збігатись, які, ну, отак один кожен, той на качелі катався, той там сам там в телефоні сидів. І оці всі діти, вони стали і пішли з нами грати в футбол. Хтось там взагалі не вміє грати в футбол. Але вони такі, о, типу, хтось бігає, рухається. І ми зібрали 30 дітей, збиралося стабільно, просто от завжди. Вони приходили і чекали там оцю футбольний матч просто на футбольному полі. І я зрозумів, наскільки це потрібно. Ну, для мене це було як відкриття, от як Бог просто тобі дає таку дорогу і каже, оце твоя історія. І на кемпі ми зрозуміли, що це прям вау-історія. Я хочу займатися зараз дитячим футболом, дітьми, розвивати дитячий футбол. Ми зараз робимо Верес Джуніор Лігу, де буде 1000 дітей приблизно, там буде 80 команд. Це те, що я бачу собі місію. І зрозуміло, я міг би збирати в 10 разів більше переглядів там в Ютубі, знімаючи про війну. Ну, але футбол – це ж, ми ж говорили, не тільки спорт. Футбол – це ж соціальна історія, яка потрібна дітям, людям, сім'ям. І я от конкретно тут не біг за цифрами. Якщо говорити про Бебеха і про Пейчева, ну, я пишаюся тим, що ми працювали разом. Вони роблять там гігантську роботу, велику роботу, дуже потрібну роботу. Якби ми всі залишилися в футболі, я думаю, щоб не було такого якісного контенту з цими героями, різними людьми з точок. Думаю, що Пейчев, мабуть, не вернеться в футбол. Ну, і він сам це говорив, і я так по ньому думаю.
Ну, він зараз коментує матч.
Він коментує матчі, але думаю, що відео він уже буде соціально, військовий. Ну, от, робити навіть після війни, коли ми переможемо, він буде, мабуть, більше не в футболі, а в таких загальнодержавних темах. Бебех, я думаю, вернеться в футбол. Я бачу це по ньому. Він Ну, для нього це його прям життя, це відчувається. Тому, мені здається, йому буде дуже складно повернутися з військової теми, повернутися в футбол, тому що інші цифри, інші емоції, інший адреналін, набагато менше тем, набагато менше команди героїв. Тому те, що вони зараз роблять, це дуже круто. Те, що буде з ними далі, коли ми переможемо, якими вони будуть медіа, персонажами. Точно успішними, я думаю, але в якій сфері, не знаю точно.
Ти ніколи не думав про те, чому журналістам плюсів вдалося, а журналістам телеканалу «Футбол» не вдалося? Я тут згадую не тільки тебе, Бебеха, Печева, а також Андріюка, який робить теж в Ютубі дуже успішно.
Ну, можна сказати, Кобельков, який в боксі себе реалізував.
Кобельков, да. Давай.
Та.
Да, в телеканалі «Футбол», ну, окрім Вацка, я нікого не згадаю, хто реалізував себе на Ютубі.
Ще Василь Пихньо, який, ну, в політичній, да, на канал 24, здається, Україна 24, якщо не помиляюсь.
Да, він пішов в політику. Він багато де працював, да, не пам'ятаю, де зараз.
Ну, да, більше половини людей, з якими я працював, вони реалізували себе в інших проєктах. Ми говорили про це не один раз із людьми з каналу «Футбол». І в нас зараз в Вересі працює Віталік Пліцан. Ми з ним часто говоримо про цю тему, згадуємо цей шлях.
Угу.
Ну, дійсно, це така якась цікава закономірність. Чому і там, і там талановитий колектив. Но в одному колективі, каналах «Футбол», люди себе більш ніде ніхто не реалізував. Можливо, Бурбас, да, ми можемо сказати, має свій якийсь, там, ну, своє ім'я і свою базу.
Свою базу підписників. Угу.
Да. І чому на каналах на профутбол, на плюсах, оця спортивна редакція, чому стільки людей себе реалізувало? Ну, мені здається, це питання свободи.
Скоріше за все. Я теж так думаю.
Свободи, де, ну, на каналах «Футбол», мені здається, було набагато менше. І мені здається, там, ну, знову ж таки, дуже багато все крутилося навколо персони Олександра Денісова. Ну, можливо, це і правильно було зроблено, я не знаю. Але коли ти працюєш повністю на когось, на чиєсь ім'я, на якусь людину, відповідно, в тебе з'являється якесь таке служіння, да? І ти вже не сам себе розвиваєш, а служиш комусь.
Угу.
А у нас на профутболі не було такого. Ну, можливо, там і Ігор Циганик це була така фігура, але це точно не було служіння.
Це те, що я завжди кажу своїм колегам, з якими працюю не тільки в компанії VBET, а і на інших проєктах, що в першу чергу думайте про те, що ви отримуєте на цьому робочому місці. Розвивайте себе, а разом з вами буде розвиватися і компанія. Мені здається, на телеканалі «Футбол» працівники віддавали більше телеканалу, ніж собі. І тому ми отримали такий результат.
Це їхній вибір. Ну, бачиш, у нас проблема яка? У нас на ринку ж немає особливо вакансій. Тобто були канал «Футбол», плюси, не було ринка.
Да?
Був би ринок, це було б зовсім по-іншому. Ну і
Ми забули Влада Сюдана чомусь.
Ну, якщо можна врахувати, що вона якийсь час працювала на телеканалі «Футбол».
Владу Сядан. Ну, мені здається, вона все одно, давай скажемо так, Влада Сядан, це трошечки з боку історія, тому що вона недовго там попрацювала, і вона не застала, вона б стала б і без каналу «Футбол», це якби 100%.
Ну, і я думаю, щоб вона і без телеканалу «Футбол» стала успішною.
В мене було розуміння цього, коли я створив FootballHub з нуля, довів до чогось, коли це вже ставав, видно, було успішний проєкт, і мене просто звільнили фактично. А я працював, знову ж таки казати, ну, там, з мінімальними якимось ресурсами, без зарплати особливо. І ти пішов там, 5 місяців, 6 місяців, мабуть, в FootballHub я якраз працював тоді. І тобі кажуть, все, давай, до побачення. І ти розумієш, що ти вклав туди стільки сил. Ну, це ж не, ти ж не працював 8 годин робочий день, по ночам працював, зранку, без вихідних. Ти створюв як своє.
Да, але ти вкладав в себе в першу чергу.
І в тебе я віддав себе, а від мене просто сказали, чудак, хто ти?
Да.
Я коли сказав перший раз за слово опціон, от я читав от розумні книги, да, у нас тут багато книг, і там слово опціон є таке, да?
Да.
І я підняв це питання на плюсах, кажу, дивіться, от я ж працюю, як до свого відношусь. Ну, ви давайте через якийсь період часу ви дасте мені опціон, частину цього проекту, в який я вкладаюсь як топ-менеджер. З мене взагалі посміялись. Сказав, ти що, який опціон, про що ти говориш? Ну, тобто, настільки ми по-різному мислимо із багатьма людьми, і коли я пішов з плюсів, я для себе одне сказав, що я ніколи не буду нічий бренд створювати. Я буду створювати тільки себе. Тому що будь-що, кому я створю, ти можеш це забрати. Себе ти в себе не забереш. Того я Інстаграм, того Ютуб, того я обличчя проєктів цих, тому і в Вересі зараз, ну, ти бачиш також багато що зав'язано на мені, і, ну, і це зрозуміло по цьому. Я вже пройшов цей етап, коли ти вкладаєш своє життя і душу, а потім в тебе кажуть, ти ніхто і до побачення.
Ну, я впевнений, що без цього кейсу з Футболхабом не було б, напевно, такого успішного трендеця і Діми Поворознюка, якого ми знаємо.
Це не найшвидше MBA.
Ми почали про нові формати, нові проекти. І ми вже говорили про те, що ти фактично там створив декілька ідей, які дуже круто вистрілили. Одна з ідей могла вистрілити. Зараз ти бачиш щось таке, що можна ще створити в українському Ютубі. Не тільки спортивному. Якийсь проект, який може вистрілити, якийсь проект, який має майбутнє. Є в тебе якісь ідеї?
Ну, мені здається, якщо беремо в спорті чи в загальному, ну, в загальному є дуже багато, насправді, ідей, і я дивуюсь, чому часто їх не роблять.
В загальному.
Тобто оце блогерство на війні, це дуже треба було робити. І насправді там не так багато блогерів.
Ну, от спортивних, я можу сказати, там Бебех, Пейчев, а хто не зі спорту перейшов і робить про війну?
Спортивних, да.
От я, ну, це ми говоримо
Я зустрічав дуже багато.
про те, що людина, яка їздить туди, не поїхати в Бахмут і інтерв'ю просто записати, а там сісти в танк. От, наприклад, вийшов Комарова фільм там рік, да?
Угу.
І ну, це крута робота. Тобто він прям заходив там в перший день в Бучу. Ну, я сам з Бучі, от жив 3 роки, там, коли війна починалась, і ну, він там показував, як розмінування. Я таких кадрів ніде не бачив. Ну, він продумав цей момент, що це вже треба фільмувати, і зробив класну історію. Тобто таких форматів є дуже багато. Більше є, наприклад, формат, у мене був колись формат «Майрівне» називається. Локальний проєкт. Всі ми хочемо бути супер там, якимись зірками, впливовими на всю аудиторію, на весь світ. Але ти можеш бути номером один в себе в місті. От, наприклад, в Рівному, коли я зробив цей проєкт, і ми там записали кілька інтерв'ю, у нас було там 10 тисяч переглядів нехай. Це не 300 тисяч, це 10 тисяч. Але для Рівного це величезна просто кількість людей. І в Рівному вже були для мене фактично відкриті всі двері. Багато до кого я міг піти на інтерв'ю, багато хто хотів, багато ну, як рекламодавців тут особливо немає. Це от проблема, що такі медіа не виживають. Люди готові платити гроші, щоб потрапити там в програму, ну, через те ми, власне, і закрили. Але я кажу про те, що є такі шляхи, що ти можеш зробити локальне, щось про щось локально, але воно буде дуже круто заходити. Ну, для мене особисто на сьогоднішній момент це, мабуть, документалістика. Це те, що дає найбільшу глибину, якусь емоцію, і ти розумієш, що це надовго. Це не сьогодні ти записав там інтерв'ю з Мудриком, а через півроку воно не актуально там особливо. А серіал «Футболіст», мабуть, це буде актуально і через 5, і через 10 років. Тобто, як складалася історія команди. Але для себе я бачу, наприклад, дитячий футбол, дитячий контент, як величезна ніша. Ну, якщо ми не беремо там мультики, а просто от контент для дітей, навчальний, пізнавальний, там дуже багато роботи.